Добрий день. Е, Зараз майже шоста ранку. Ми приїхали на першу зміну з працівником, який е, у нас пройшов тестування і сьогодні виходить на роботу перший робочий день. Е, ро- е, Він зараз поділиться своєю історією, як у нього все вийшло з тестуванням, з приїздом. Познайомтесь, це Олександр.
Всім привіт! Е, Вперше в Чехії, от приїхав тиждень назад. Е, Леся дуже допомогла з усім, е, розповіла, підказала, де куди треба завезла. Тести пройшли легко, нічого страшного в цьому немає. Приїжджайте, пробуйте, рекомендую.
А як ти про нас дізнався?
Е, Знайома порадила, от, підказала, що я такий координатор хороший, напиши їй, може він допоможе. Звертайтесь, ОК Solution,
Добре. Е, Сьогодні перша робоча зміна, видадуть робочий одяг, ключик до шкафчика, проінструктують, як, е, які виробничі процеси, як все робить. Ну і далі відпускаю е, у вільне плавання <laughs> під е, нагляд е, супервайзера.
вільне плавання.
Е, Я думаю, що все буде добре.
Все буде добре.
Е, Хто хоче працювати на Фауреції в Ніржанах, е, відкрити вакансії оператор виробу і водій V Z V, будь ласка, звертайтесь за телефонами, які вказані в описі мого профілю.